Перші кроки дружньої родини. У ліцеї «Соломон» відбулася по-особливому тепла зустріч батьків першого Б класу. Це був справжній сімейний вечір, сповнений взаєморозуміння, щирих усмішок і доброзичливої атмосфери. Ця подія символізує початок захопливої подорожі шкільним життям наших першокласників. Для малечі школа вже стала цілою книгою відкриттів, першими перемогами та впевненими кроками до знань. І важливу роль у цьому відіграє сім'я. Адже саме батьки є для дітей тією найміцнішою опорою, першою школою любові й підтримки, місцем, де дитина почувається захищеною, щасливою та оточеною ласкою. Метою зустрічі було познайомитися ближче, налагодити довірливі стосунки між батьками та педагогами, закласти міцний фундамент дружньої шкільної родини. Адже лише разом у співпраці ми зможемо виховати дітей успішними, щирими та духовно багатими особистостями. Під час вечора панувала душевна радісна атмосфера. Це був не просто формальний захід, це був початок спільного шляху, де поруч із дитиною завжди стоятимуть уважні вчителі і турботливі батьки. Ми переконані, лише спільними зусиллями дітей, батьків і педагогів ми зможемо досягти великих успіхів у майбутньому. Якщо між учителем і батьками є взаєморозуміння, тоді школа стає справжньою родиною, де кожна дитина зростає щасливою. Однією з найважливіших складових нашого ліцею є виховання на основі духовно-моральних цінностей. Ми віримо, що міцний зв'язок із Богом є запорукою гармонійного розвитку особистості та духовного зростання кожної дитини. Ми впевнені, що з Божою допомогою та нашими спільними зусиллями у нас усе вдасться. Краще двом, як одному, бо мають хорошу заплату за труд свій.